В цьому випуску збірна України дізналась календар зустрічей з суперниками в Лізі Націй. Головний тренер Угорщини не вважає Україну серйозним опонентом в групі. Сергій Ребров назвав єдину збірну, яку не хотів бачити на шляху своєї команди. Огляд матчів за участі українських легіонерів у європейських чемпіонатах. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. Донецький «Шахтар» остаточно ухвалив рішення щодо долі Юхима Коноплі після того, як захисник не продовжив контракт із клубом. Гірники не змогли домовитись з гравцем щодо нової угоди через фінансові умови, які не влаштували команду. Тож після завершення чинного контракту сторони планують припинити співпрацю. Водночас донецький клуб не має наміру застосовувати до Коноплі жодних санкцій або відсторонювати його від роботи з командою. Захисник залишається гравцем першої команди та бере участь у підготовчих зборах. Очікується, що в другій половині сезону основним правим захисником гірників стане Вінісіус Тобіас, однак Конопля також отримуватиме ігровий час та залишатиметься частиною ротації команди. Тепер «Шахтар» планує підписати влітку футболіста з українським паспортом, який закриє позицію правого оборонця. Одним із головних кандидатів на трансфер називають захисника львівських Карпат Олексія Сича. двадцятичотирирічний гравець входить до сфери інтересів донецького клубу, а в його контракті передбачена клаусула в розмірі близько чотирьох-п'яти мільйонів євро. У бельгійському Брюсселі відбулося жеребкування групового етапу Ліги націй, де своїх суперників отримала збірна України. Нагадаємо, наша команда потрапила в групу бі два дивізіону Б, а суперниками синьо-жовтих стала Угорщина, Грузія та Північна Ірландія. Жеребкування ліг ей бі сі визначило чотири групи по чотири команди. Кожна команда зіграє шість матчів у своїй групі, один вдома та один на виїзді проти трьох інших команд групи. Матчі групового етапу Ліги націй заплановані на період з двадцять четвертого вересня по сімнадцяте листопада двадцять шостого року. Саме у ці дати збірні проведуть шість турів, які визначать підсумкове розташування команд у групах, а стикові поєдинки за підвищення або збереження місця в дивізіоні відбудуться у березні та червні двадцять сьомого року. Тож давайте коротко пройдемось по кожному нашому опоненту в групі. Збірна Угорщини – знайомий і принциповий суперник. Сьогодні обличчя команди Домінік Собослаї, лідер збірної та ключовий гравець команди Марко Росі. У відборі на чемпіонат світу він зробив чотири асисти і забив гол. Кістяк угорців доповнюють Віллі Орбан, Роланд Шалаї та Алекс Тот. Найнебезпечніший бомбардир Барнабаш Варга – п'ять голів у шести матчах відбору на чемпіонат світу. Сергій Ребров, який працював у Ференцвароші, визнає, гра буде принциповою. А от сам головний тренер угорців Росі після жеребкування зізнався, що його команда уникнула найважчих суперників, тобто він нас жорстко недооцінює. Як підсумок, це принциповий суперник для збірної України, а сумарна вартість складу всієї збірної становить сто вісімдесят три мільйони євро.
Далі добре знайомий Україні суперник ще з попередньої Ліги націй збірна Грузії. Команда майже не змінилася, головна зірка Хвіча Кварацхелія з П С Ж, другий номер воротар Георгій Мамардашвілі, нині дублер Алісона у Ліверпулі, також виділяються Жорж Мікаутадзе та Зуріко Давіташвілі. Команду з двадцять першого року тренує Віллі Саньоль. За нього Грузія вперше вийшла на Євро двадцять чотири, де сенсаційно обіграла Португалію два нуль, але в одній восьмій фіналу поступилась майбутнім чемпіонам Іспанії. Після жеребкування Саньоль визнав, Україна й Угорщина складні суперники, а головна мета Грузії – втриматись в лізі та використати кожен шанс наблизитися до великого турніру. Як підсумок, також серйозний суперник для нашої збірної, а сумарна вартість грузинської збірної становить двісті два мільйони євро. Ну і останній суперник нашої збірної – Північна Ірландія. Команда Майкла О'Ніла ще бореться за чемпіонат світу двадцять шостого року. Для цього північноірландцям потрібно пройти Італію в плей-офф. І хоча зірок у складі немає, є молодь і характер. Головна надія – правий захисник Конор Бредлі, а також двадцятиоднорічний Трей Гюм. Центр поля суцільна енергія, Айзек Прайс, Джастін Девені та Ші Чарльз. Молода й агресивна команда здатна зламати ритм будь-кому. У минулій лізі націй Північна Ірландія виграла свою групу, обійшовши Болгарію, Білорусь і Люксембург, а у відборі на чемпіонат світу фінішувала третьою позаду Німеччини та Словаччини. Після жеребкування О'Ніл визнав, Україна – складний суперник, якого його команда не обігрувала з дві тисячі шістнадцятого року, також на обидва матчі доведеться викластися на максимум. Не втомлюсь повторювати це знову, але також серйозний суперник для збірної України, а сумарна вартість складу Північної Ірландії становить вісімдесят шість мільйонів євро. І хоча наша збірна за вартістю випереджає всіх суперників в групі, але ми вже з вами, друзі, знаємо, що гроші не грають у футбол. А вже головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував результати жеребкування Ліги націй. Знаєте, я думаю, що всі команди сильні. На жаль, знову граємо проти Грузії, але я вважаю, що група рівна, треба готуватися і грати. Хто для мене найнеприємніший суперник? Не знаю, я дуже не хотів Угорщину, але будемо грати, буде принципова гра. Так, Угорщина для мене не чужа країна, але навіть не знаю, який в мене там буде прийом. Я думаю про свою команду. А вже колишній наставник синьо-жовтих Мирон Маркевич взагалі вважає, що в нашій групі розв'язка настане в останньому турі. Я думаю, що в нашій групі команди приблизно рівні. Упевнений, що боротьба в групі буде досить серйозною, а підсумковий розподіл місць ми дізнаємось тільки після заключного туру. Останнім часом Угорщина і Грузія підняли свій рейтинг непоганими результатами, правда, тільки на чемпіонат світу вони не потрапили. Північна Ірландія – це бійцівська команда, і просто так вони ніколи не здаються. Втім, незважаючи на те, що я сказав, що суперники приблизно рівні, в Україні непогані шанси на прямий вихід з групи. Цікава гра буде з Угорщиною, з якою ми не зустрічались двадцять три роки. Природно, що в них лідер універсал з Ліверпуля Домінік Собослаї, який практично незамінний в англійській команді.
З Грузією ми зовсім недавно зустрічались в Лізі націй. Потрібно сказати, що підопічним Сергія Реброва буде непросто. Наставник грузин Віллі Саньйол непогано знає свою справу. А з Північною Ірландією дуже складно буде на їхньому полі. Повторюсь, в нашій групі боротьба буде вестись до останнього туру. Український нападник Утрехта Артем Степанов відзначився першою результативною дією за нову команду. В матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Нідерландів проти НЕК вісімнадцятирічний футболіст віддав дивовижний асист на Захіела, який подвоїв перевагу своєї команди. Це перша результативна дія Степанова у новій команді. Утрехт на диво виграв перше за дев'ять матчів. До цього була серія з восьми матчів без перемог, одна нічия, сім поразок. Тож команда піднялась на десяте місце в Ередивізії. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні навіть не хоче обговорювати приблизний термін повернення форварда Артема Довбика. Нагадаймо, наш козак переніс операцію і точно пропустить матч відбору плей-офф чемпіонату світу проти Швеції. Тож давайте послухаємо, що сказав італійський спеціаліст. Артем Довбик, навіть не питайте мене про нього найближчим часом. Він вибув на місяці. Мені не зрозуміло, чому ви запитуєте за цього гравця кожного разу, сказав Гасперіні. Нагадаємо, у січні Довбик був близьким до трансферу до іншої італійської команди Мілану, проте, на жаль, серйозна травма завадила переходу гравця. Натомість росонері узгодили контракт з форвардом збірної Німеччини Ніколасом Фюлькругом, однак вже швидко зрозуміли, що зробили неправильний вибір. За стартові сім матчів німець зіграв сумарно трохи більше ста тридцяти хвилин, відзначившись всього одним голом. Це повністю не влаштовує босів Мілану, і вони знову розглядають трансфер Артема Довбика вже в найближче трансферне вікно. Переговори між клубами тривають і мають хороші шанси на успіх, враховуючи бажання Довбика перейти в Мілан. Наразі йдеться про річну оренду з правом викупу, але також є ймовірність повноцінного трансферу гравця збірної України. Чинна трудова угода Довбика з вовками розрахована до тридцятого червня двадцять дев'ятого року, а Трансфермаркт оцінює його в тридцять мільйонів євро. Ну а ви, друзі, поставте вподобайку цьому відео та напишіть в коментарях, як вам група збірної України в Лізі націй та яке місце зможуть вибороти наші хлопці.